Доброго дня, любі малята! Різдво – це свято народження Ісуса Христа, який, за віруванням християн, посланий Богом у світ для спасіння людства. Різдво Христове має давню історію з унікальними традиціями та звичаями. Люди ходять до церкви, готують святкові страви, колядують та відвідують родичів. За біблійною розповіддю, Ісус Христос народився в місті Віфлієм, куди приїхали його мати Марія та батько Йосип. Вони вирішили заночувати у хліву, оскільки усі кімнати були зайняті гостями міста. Тому хлів став місцем появи на світ Сина Божого. Його народження засвідчила зірка, котру назвали Віфліємською зіркою. А згодом волхви принесли щедрі дари новонародженому немовляті. І всі тварини, що були в хліву, корови, коні, вівці, віслюки, стали свідками народження Ісуса Христа. Одна з найкращих прикрас Різдва – це колядування. Різдвяні колядницькі ватаги споряджали переважно молоддю. Вони заздалегідь вибирали ватага, тобто керівника, та козу. Козу одягали в кожух, прилаштовували солом'яні роги, хвіст і давали дзвіночок. В інших регіонах були свої відмінності. Ватага супроводжували циган, лікар, єврей, смерть з косою тощо. Проте обов'язковим атрибутом мала бути зірка на палиці, яку постійно носив ватаг. Заходячи на подвір'я, колядники просили дозволу, і коли господар зголошувався, починали виставу із віршованих пісень колядок та жартівливих сценок. У поетичних текстах оспівувались господар, господиня та їхні діти, зичили їм щастя і здоров'я, а в господарстві, щоб були статки і щедрий приплід. Якщо в родині були діти, котрі довго не розмовляли, то їм давали напитися води з ритуального дзвіночка. Це начебто мало допомогти оживити дзвінкий голос.
Ну що ж, любі малята, на Різдво особлива духовна радість обіймає кожного з нас, бо цей день незвичайний. Ми прославляємо одну з найвеличніших подій щирим і сповненим радості привітанням. Христос рождається, славте Його! Гарного вам Різдва і до зустрічі!